Тоді у нас до вас е, інше звернення. Ви, е, ви знаєте, очевидно, що відбувається зараз в Києві. Ви бачили новини, ви бачите це, е, ці фото і відеокадри, які е, зараз е, ілюструють, що відбувається на вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській, на Майдані Влади. Е, виходячи з цих, з цього відео, з цих фото, ми е, розуміємо наступне, що е, е, хлопців, які входять до підрозділів внутрішніх військ, використовують як гарматне м'ясо. Тобто їх ставлять е, в перших колонах, за ними знаходиться Беркут, ці хлопці приймають перші, е, перші приймають е, мітингувальників, на цих цих хлопців летять незрозумілі предмети від е, провокаторів, е, і ці хлопці, по суті, не мають можливості для виступу, тому що їм цього не дають зробити е, беркутівці. Тобто, іншими словами, хлопців кидають е, прямо під е, палки і під каміння. У нас до вас прохання. Е, Якщо будуть поступати накази про передислокацію цих хлопців, е, пам'ятайте про те, що е, ці хлопці – це строковики, в яких є батьки, е, які е, бажають, щоб вони були живі, здорові. І якщо хлопці туди підуть, то ви також несете персональну відповідальність за них, за кожного з них. І потім ми всім батькам, чиї хлопці постраждали, будемо доносити, хто і звідки надавав ці накази. Це дуже важливо. Ми розуміємо про те, що ви давали е, присягу народові України, і ми розуміємо те, що ви не будете виконувати злочинних наказів, і ми розуміємо те, що ви будете, якщо віддавати накази, то це будуть накази мудрі, і які не поставлять під загрозу життя і здоров'я хлопців, які знаходяться у вашому підпорядкуванні.
Даже в цьому не сумніваюся. Я вам злочинних наказів ніхто виконувати не буде.
Це насправді важливо. Ми сподіваємося на те, що ваші погони і ваш мундир підтверджують ваш честь.